Доброго ранку! Малята, погляньте, хто завітав до нас сьогодні у садочок. Це їжачок. Їжачок-хитрячок. Із голок та шпичок пошив собі піджачок. І у тому піджачку він гуляє по садку, натикає на голки груші, яблука, сливки. І до себе на обід він скликає цілий рід. Малята, а які фрукти їжачок натикає на голки? Груші, яблука, сливки. А якого вони кольору? Ця груша зеленого кольору, а ця груша жовтого кольору. Це яблуко червоного кольору, а це яблуко зеленого кольору, а це яблуко жовтого кольору. А оці сливи, вони синього кольору. Давайте повторимо ще раз, якого кольору були фрукти у їжачка. Ці груша і яблуко зеленого кольору, ці груша і яблуко жовтого кольору. Оце яблучко червоного кольору, а оці сливи синього кольору. Молодці, малята, сподіваюся, що всі справились з цим завданням. До побачення!